Привіт, малята! Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнастій сіті. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички, та зате в нас кращі всіх баби сніговички. Узимку для нас так багато розваг, так весело проходять зимові дні. А чим же займаються взимку звірята у лісі? Давайте, дітки, сьогодні до них завітаємо. Але доріжку снігом замело. Тому, щоб туди потрапити, нам потрібна така чарівна доріжка з лего-цеглинок. Ось перед вами 6 цеглинок різного кольору. На кожній цифри. Нам потрібно їх розкласти по порядку від 1 до 6. Отже, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Доріжку проклали, можемо вирушати. Ось ми уже і в лісі, дітки. Скажіть, будь ласка, кого ми бачимо? Як їх ще можна назвати одним словом? Так, тварини. Дітки, скажіть, а яка тваринка стоїть першою? Лисичка. А хто другий? Вовчик, так. Хто знаходиться між вовчиком і ведмедем? Зайчик, звичайно. А хто стоїть останнім, дітки? Ведмедик. А яка тваринка знаходиться між лисичкою та зайчиком? Так, це вовчик. Молодці, дітки. Звірятка дуже раді бачити вас у своєму лісі і хочуть з вами погратися. Звірятка вирішили погратися з нами у хованки. Подивіться уважно і скажіть, хто з звіряток сховався за найвищою ялинкою? Так, це ведмедик. А хто заховався за найнижчою ялиночкою? А, зайчик. А за однаковими ялинками? Ха, лисичка та вовчик. А на наступній галявинці малята зайчата. Давайте, дітки, пригостимо їх морквою. Скільки є зайчаток? 1, 2, 3. Так, троє. То скільки їм треба морквинок, дітки? Так, також 3 морквинки.
Ласуйте, зайченятка. А ще до них прийшов їхній друг, ще одне зайченятко. Скільки тепер стало зайчиків? Так, 4. А всім вистачить морквинок? Кого більше? Зайчиків, так. То скільки нам ще потрібно додати морквинок, щоб стало порівну і зайчиків, і морквинок? Так, потрібно додати ще одну морквинку. Ось так. Зайчики нам дякують. Ой, подивіться, дітки, на яку казкову галявину ми потрапили. Впізнали героїв з казки? Так, це лисичка і колобок. Але вони не звичайні, а зроблені з геометричних фігур. Назвіть їх, дітки. Молодці, рухаємося далі. Перед вами чарівний будиночок, в якому живуть звірятка. Скажіть, будь ласка, хто живе на першому поверсі праворуч? Так, кабан. А хто звіряток живуть на другому поверсі? Їжачок і мишка, так. А хто звіряток живе на п'ятому поверсі ліворуч? Вірно, це білочка, молодці дітки. Отже, де ми побували на сьогоднішньому занятті? Так, в лісі. А кого бачили? Лисичку, вовчика, зайчика, ведмедика. А ще білочку, їжачка, мишку і кабана. Молодці, дітки, ви сьогодні на занятті чудово попрацювали. 1, 2, 3, 4, 5. Ми уміємо рахувати. На занятті працювали, час настав, щоб ми пограли. Дякую вам, мої любі, за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!